Я у тобі стократно помирала, а потім оживала знов і знов. В тобі до крапки жити обіцяла, бо ти любов, моя жива любов. До тебе я тікала з порожнечі, гукала вже зневірена, агов, і озивалась, розправляла плечі. Моя любов, моя жива любов. Тебе несу в собі, як біль у грудях, що дихати, буває, не дає, але респект життєвій каламуті, що навіть в ній любов сьогодні є.